Доброго ранку, Україна! Дивіться, яка в нас Україна красива. Так, що ми тут робимо? Робимо ми, зараз знаходимося на полі гірчиці білої, яку ми висівали двадцять п'ятого квітня. На даний час вона знаходиться в такому стані. Бачите, все. Крючки. Отака у нас зараз гірчиця. На двадцять четверте, да, двадцять четверте липня дві тисячі двадцять третього року. Такий стан, посів прямим посівом. Бачите, після соняшника маємо такий стан гірчиці. Проводимо дексикацію. Дексикацію білої гірчиці. То хочемо трохи підсушити. Бачите, березка пішла по гірчичці. Дощики проходили, опади, і вона нас трохи спасла, звісно. Дивіться, які рештки, бачите. Прямий посів. Після соняшника прямо заїхали сівалкою. Я вам показую, і посіяли. СЗшкою сіяли. Просто СЗшкою сіяли. Ну, відео на каналі є. Можете передивитися. Десь вийшло в районі п'ятнадцять, ну, чотирнадцять-п'ятнадцять кілограмів десь вийшло. Ми сіяли двома кусками, два поля засівали. Ось така, бачите, не, поки є недозрівші підгони, де пізніше зійшла, є вже підсохші, ось, зараз вам покажу. Ну, ось дивіться, поки натеребив я, дивіться, яка. Ну, по масі тисяч, я бачу, тут маса тисяч хороша. Чим, чим густіше сієш, тим, тим, чим, тим маса буде менша. Чим рідше, дивіться, яка. Я не важив її зараз, ну, переважу, все вам скажу. Розкажу. Думаю, по масі тисяч тут проблем не буде. Дивіться, які гранули хороші. Просто. Проводимо дексикацію декватом два літра. І думаємо, десь приблизно через недільку її косити. Будемо сіяти після зернових, на сідерати засівати. Ну і на, на слідуючий рік теж будемо висівати її В посівах. Раніше посів будемо робити, пізніше посів будемо і ще пізніше будемо робити посів. Зараз вам розкажу, ось так проводимо ідентифікацію. Зараз буде заїжджати, я вам покажу. Виливаємо сто літрів води. Ну, да, йти по ній важкувато, заплітається, ну, думаю, тут врожая великого сильно не буде. Ну, я порахував, що навіть якщо гірчиця дасть нуль чотири нуль п'ять центнерів з гектара, то це вже буде, в принципі, я думаю, рентабельно. Не думаю, я вже порахував, в принципі. І на посів буде, і на товарний продаж буде. Так що підписуйтесь на канал, будемо косити, будемо калібрувати, будете все бачити. Ставте лайки. До зустрічі!